Приїхали подорожувати Ukraine, і ми вирішили проїхатися. Чим нам подобається Богуслав, той, що на Київщині, саме оцей Богуслав. Нам подобається, ми знайшли таке тихе місце, де можна відпочити, де можна порибалити. Звичайно, ми рибалити будемо, е, зловимо рибинку і випустимо. Це рибалка буде е, для задоволення, тому що нам її нема куди брати. Ми поселилися в готелі, де і світла немає, і готувати немає на чому, і немає, не хочеться готувати. Чому? Тому що хочеться просто відпочити. Зараз я вам показую, показую цей ставочок. Напишіть, яка якість зв'язку, тому що коли іду, то зв'язок завжди погіршується. У нас пряма трансляція. Дякую вам всім за те. Це, зразу розкажу, це стоїть ванна для підготування їжі. Ось вони тут її готують і потім вивозять туди посередині річки, вони розкидають рибкам. Тут комбікорм, видно, що щось замішували і потім підкормлюють риб. І завдяки цього тут дуже багато риби. І тут вона різна, так як нам е, розповів. І ще мені хтось написав, знову Вася, зараз Вася прочитаю. А, чомусь ви відкликали своє повідомлення. Нічого, гарного вам дня. Е, і, і, все, і все буде добре, друзі, все повинно бути добре. Якщо ми несемо добро, то добро прийде й до нас. Таке е, відчувається зараз, сонечко піднімається, небо, подивіться, зовсім без хмаринки, літають ластівки над нами. Ми, коли будемо їхати назад, я обов'язково вам зніму. В дитинстві колись е, я дивилася, як оці ластівки роблять гнізда, як вони там живуть, як ці дітлахів годують. А зараз уже ми цього не бачимо, тому що в місто переїхали, а дитинство було в селі, е, у бабусі дідуся. І ми, коли їхали сюди, то ми побачили сім'ю ластівок. Папа, мама і дітлахи. І от я вам це зніму. Щось зараз, друзі, я переплив. Клас! Макс пише, що він Тису переплив. Молодчинка. Ну, я ж думаю, що ви вмієте чудово плавати.
Е, я думаю, що... А, це хтось написав і удалив. Е, друзі, я дякую, дякую вам. Е, е, річка Рось. Так, так, так. Так, Артем. Так, Артем. Тут, тут дуже красива річка Рось. Я її вам покажу. Ну, я, я знімала, робила відео, а пряму трансляцію я з річки Рось не робила. Е, підемо, е, ми кожний ранок туди ходимо купатися, і тут річка Рось у нас проходить дуже красива, чудова, яка проходить саме по цих гранитних скалах і дуже чиста. Е, зроблю вам таке відео. А якщо, е, якщо у нас е, буде час, то ми і зробимо звідти і пряму трансляцію. Трішечки зараз, зараз одне, що мені дуже подобалося, подобався оцей ставочок, і я хотіла вам про нього розповісти. Красиво. Мені, одним словом, мені дуже подобається, сподобався Богуслав. Мені сподобалося тут відпочивати, хоч, звичайно, е, так, Артем нам написав, я ті міста знаю, я вчора приїхав. Добре, Артем, чудово, і, і ви зробили відео, обов'язково зайду, подивлюся. Якщо ви звідси приїхали, то тут насправді, от скажіть, справді тут красиво. Саме місто Богуслав, мені здається, я вчора його порівнювала з якимсь венеційським містом. Тут такі ідуть е, красива брусчатка, тут такі старовинні красиві е, м, хатинки. Тут, одним словом, природа дуже красива, річка Рось дуже красива.